І так, у нас сьогодні алгебра, і ми з вами будемо займатися закріпленням теми розв'язування квадратичних нерівностей. Сьогодні ми це закріплюємо, і в п'ятницю ми будемо вже писати самостійно. Тому якщо були запитання по домашній роботі, задавайте їх. Домашка була на канікули з алгебри зі сходинок. Хто не робив, дуже рекомендую до п'ятниці її зробити. Так, є запитання, діти? Ну, або не робили, або запитань немає. Я хотіла, і так, запишіть сьогоднішню дату, 10, 01, 24, класна робота. Класна робота. Давайте дуже швиденько згадаємо основні моменти при розв'язуванні квадратичних нерівностей. Тобто це нерівності, у яких в лівій частині знаходиться квадратична функція, а в правій 0. І так, тема уроку – квадратичні нерівності. Квадратичні. Да, Наташа, яке запитання?
А можна розібрати?
Що?
З ДЗ на канікули.
Ну, яке конкретно номер?
Четвертий. Диктувати?
Продиктуй, будь ласка, що саме.
5х в квадраті мінус 4х мінус 12 менше або дорівнює нулю.
Угу. Так, ось давайте на прикладі цієї нерівності згадаємо взагалі, як ми розв'язуємо квадратичні нерівності. Для того, щоб розв'язати квадратичну нерівність, ми виписуємо ліву частину цієї нерівності, яка є в даному випадку квадратним тричленом, прирівнюємо її до нуля і розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Тут через теорему Вієта не вийде, тому треба через дискримінант. Так, d дорівнює b квадрат мінус 4ac, b – це мінус 4 в квадраті, мінус 4 помножити на 5 помножити на мінус 12. Так, мінус 4 в квадраті. Є досі діти, які думають, що це мінус 16. Ні, це плюс 16. Мінус на мінус дає плюс 4 на 5 – 20, 20 на 12 – 240. В сумі дає 256, це дуже добре число, бо корінь з нього вилучається. Корінь з 256 – це 16. Тепер знаходимо корені за формулою мінус b плюс мінус корінь із d поділити на 2а. Спочатку з плюсом я візьму. Мінус b – це 4, плюс 16, 2 – це 20, 10, 2 – 5, 10. 20 десятих – це буде двійка. Другий корінь мінус b мінус корінь із d поділити на 2.
Так, що тут буде? Мінус b – це буде 4, але тепер мінус 16 поділити на 10. Це буде мінус 12 десятих або мінус 1,2. Це ми розв'язали рівняння. Але для того, щоб розв'язати квадратичну нерівність, що ми далі робимо? Зображуємо графік квадратичної функції. Обидва числа в нас будуть в заштрихованих кружечках, бо знак нерівності не строгий. Лівіше мінус 1,2. Те, що ми з вами знайшли, це називається нулі функції. Знаки плюс, мінус, плюс. Бо тут функція y додатні, тому ось ці ікси відповідають додатнім y і ці, а ось ці від'ємним. Тепер дивимось на знак нерівності. Знак нерівності менше або дорівнює нуля. Хто плутає знаки, треба вивчити. Менше нуля – це від'ємні числа, тому ми обираємо за знаком мінус. І тому х дорівнює, вибачте, належить проміжку включно від мінус 1,2 до 2 теж включно. Так, ще запитання по домашній роботі. Так.
Третій номер.
Третій можете продиктувати, добре?
Мінус х квадрат плюс 0,8х плюс 0,8х плюс 9,4х більше нуля.
Угу. Більше, так?
Так.
Більше. Дивіться, це теж квадратична нерівність, але я тут пропоную зробити обов'язково так, щоб коефіцієнт при х квадраті став додатнім. Як це можна зробити? Домножити на мінус 1. Тоді всі знаки зміняться на протилежні, і знак нерівності теж зміниться на протилежні. Тепер прирівнюємо до нуля і розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Ну, тут за теоремою Вієта із-за того, що дробові числа не дуже зручно, тому я теж через дискримінант буду розв'язувати. І так, ще раз, b квадрат мінус 4ac, b в квадраті – це мінус 0,8, в квадраті мінус 4 на 1 на мінус 2,4. 0,8 в квадраті – це 0,64. Далі плюс 4 на 24 – це 96, і один знак відокремлюємо комою, мінус 9,6. 9,6 плюс 0,64, 6 плюс 6, це якби 60 ви додаєте, да? Буде 10,24.
Корінь буде вилучатися. Ну-ка подивіться, в кого є таблиця квадратів, 1024 – це квадрат числа 32. А тому, так як там десятковий дріб, це 3,2. Тепер х1, х2. Мінус b – це 0,8, плюс 3,2 поділити на 2а, тобто на 2. Це 4 поділити на 2, і це двійка. Х2 – це 0,8 мінус 3,2 поділити на 2. Що тут буде?
2,4 поділити на 2.
Так, це буде мінус 1,2. Далі, як ми тільки що малюємо параболу, точки виколоті, бо знак строгий, лівіше мінус 1,2, правіше двійка, знаки плюс, мінус, плюс. Тепер дивимось, діти, тут дуже уважно. Ви повинні дивитися не на те, що було в умові, а на ту нерівність, яку ви зробили з додатнім коефіцієнтом, бо ви малюєте графік параболи, яка відповідає саме цьому додатньому коефіцієнту. Який тут знак нерівності? Менше за 0, тому ви теж обираєте зі знаком мінус. І відповідь це буде проміжок від мінус 1,2 до 2 не включно. Ще запитання? Немає?
Схоже, що ні.
Так, добре. Тоді, діти, дивіться, ми зараз будемо розв'язувати за підручником номер 12.6 декілька завдань з цього номеру, а саме сьомий, восьмий, ми такі сьогодні ще ви не задавали такі запитання, дев'ятий номер, 12-й такий цікавий, 13-й і 14-й. Так, давайте швиденько, щоб ми все встигли. І так, беремо номер 7. 4х квадрат мінус 12х. Ми вимагаємо, щоб це було менше або, ну, це умова така, менше або дорівнює нуля. Чому я цей номер обрала? От ви задавали запитання по номерам, де в нас в лівій частині була повна квадратична функція, тобто всі три доданки. А тут в нас неповний квадратний, це не тричлен вже буде, а двочлен. Так? Тобто ви виписуєте Це квадратне рівняння, і бачите, що в нього не три доданки, а два. Тому до нього ані метод інтервалів, фу, вибачте, ані теорема Вієта, ані формула дискримінанта не використовується. Які методи тут для неповних квадратних рівнянь? Або ми виносимо за дужки х, якщо це можливо. Тут можливо і не просто х, а навіть 4х винести за дужки. Або виражаємо х квадрат, якщо х не можна винести. І так, тут можна винести за дужки 4х, в дужках залишиться х мінус 3. А тепер згадуємо, що добуток дорівнює нулю коли? Або коли перший множник дорівнює нулю, або коли другий. З першого рівняння чому дорівнює х? Як ми знаходимо х? Деякі думають, що мінус 4 – це невірно. Ми знаходимо його як невідомий множник. Ми 0 ділимо на 4. Можете написати це. Це буде 0. А тут просто переносимо 3 в той бік зі знаком плюс. Тобто коренями будуть два числа 0 або 3. Але це ми розв'язали рівняння, ми ж розв'язуємо нерівність. Бачите, в нас два кореня, тому графік квадратичної функції буде перетинати вісь іксів в двох точках 0 і 3. Знаки плюс, мінус, плюс. З яким знаком ми обираємо? Менше або дорівнює 0 обираємо зі знаком мінус. І записуємо проміжок від 0 до 3 включно. Так, чи є запитання? Давайте далі я когось буду запитувати. Наприклад, восьмий скаже мені <clears throat> Саша Єрьоменко ось такий. 4х квадрат мінус 9 більше за 0. Ось таку нерівність ми розв'язуємо. Що ми робимо? Прирівнюємо
К нулю, 4х квадрат мінус 9 дорівнює нулю.
дорівнює Ось, дивіться, це теж неповне квадратне рівняння, бо доданки 2, але тут х винести не можна, так? Тому ми виражаємо х квадрат. Як ми це робимо? Переносимо
Переносимо 9.
в той бік,
4х дорівнює 9.
квадрат дорівнює 9, і тепер х квадрат знаходимо як невідомий множник. Тобто 9 ділимо на 4.
9
Воно не ділиться, можна дробом відразу записати. А тепер згадуємо, якщо х квадрат дорівнює додатньому числу, чому дорівнює сам х? Плюс, мінус,
Плюс, мінус корінь із 9 4.
корінь з числа, Він буде вилучатися. Чому буде дорівнювати корінь із 9 четвертих?
Корінь з 9, Сашуль, чому дорівнює?
3.
3, а 4, 2.
3 других.
3 других. Або 3 других, а 3 гривні навпіл поділіть, буде 1,5, да? Можна сказати, плюс-мінус 1,5. Так, тепер ми знов малюємо нашу параболу. Точки виколоті чи заштриховані?
Виколоті.
Виколоті, згодна. Ось у нас мінус 1,5, 1,5. Знаки стандартно плюс, мінус, плюс. З яким знаком ми обираємо? Який це знак?
Більше.
Більше нуля, то ми обираємо там, де знак
Да. Більше. Промежуток від мінус безкінечності до мінус 1 п'ятої і
більше нуля, це плюсик, так? Мінус 1,5, не кажіть 1 п'ятої. 1 п'ята – це ось такий дріб, так?
Полтора.
Так. І знак об'єднання від 1,5, можна сказати.
Від 1 п'ятої до безкінечності.
1,5 до плюс нескінченності. Так, дякую, Саша, молодець. Поставлю оцінку. Тепер беремо, я сказала, 10-й, да, номер?
О, можете повернути на секунду?
Можу. А хто мені може сказати? Я там, 9. 9, 12, 13, 14. Ну, давайте я ось тут поруч буду писати. І так, далі номер 9. Давайте візьмемо ось таку нерівність зараз. Трошки тут звільню місце. На самостійні обов'язково будуть такі неповні. І так, х квадрат плюс 12х, ой, вибачте, мінус 12х, плюс 36 більше за 0. Ну, дивіться, взагалі тут повний квадратний тричлен, тому прирівнюємо його до нуля. Ну і розв'язуємо це рівняння. Хто хотів би прокоментувати? Так, дивіться, ви можете або за теоремою Вієта знайти корені, або через дискримінант. Давайте через дискримінант, зараз я поясню чому. Коли ви знайдете його, ви побачите. І так, давайте разом. B квадрат мінус 4ac, так? Що ми пишемо? Мінус 12 в квадраті мінус 4 на 1 на 36. Чому дорівнює мінус 12 в квадраті, скаже Кароліна, давайте мені продиктує, що там буде.
Мінус 12 в квадраті 144.
Так, далі знак мінус залишається, так?
Так,
Не переписуємо плюс.
4 на 36. Так, це буде зараз.
4 на 30 – це 120 і 4 на 24.
20 і 144.
Теж 144 буде. Тому дискримінант дорівнює 0.
144. 0.
Коли дискримінант дорівнює 0, то яка кількість коренів квадратного рівняння? Скільки буде коренів?
1.
1, і він підраховується за формулою мінус b поділити на 2.
Ну, правильно. На 2. Мгм.
Так, мінус b це буде 12, 2а це двійка, тобто корінь 1, він дорівнює числу 6.
6.
А що це означає для нашої квадратичної функції? Ось коли у вас у відповідного квадратного рівняння два корені, у вашої функції два нулі, тобто вона перетинає вісь іксів в двох точках. А якщо один, то вона дотикається до вісі іксів в точці 6.
Дотикається в одній точці.
Тобто точок перетину нулів у вас 1, 0, це число 6. А тут далі цікава реч. Якщо у вас функція знаходиться над вісю іксів і дотикається в точці 6, то значення функцій y у вас будуть скрізь додатні, крім точки 6. А чому крім точки 6? Бо 6 – це 0 функції. Взагалі, так як тут знак строгий, ми його виколюємо. А вам і треба знайти, де функція більше за 0. Так ось вона скрізь більше за 0, крім точки 6, в якій вона дорівнює 0. І тому тут буде об'єднання двох проміжків. Від мінус нескінченності до 6 не включно, в об'єднанні з проміжком від 6 не включно до плюс нескінченності. Так, а чи є запитання до цього номеру? Ось такого типу може бути. Вони такі більш нестандартні. Там, де два корені, вони більш стандартні. А коли ось один корінь, чи взагалі немає коренів, там такі вже так, 12 далі розв'яжемо. І так, 12 номер такий в нас: 49 х квадрат мінус 14х плюс 1 менше або дорівнює за 0. Так, скажіть, будь ласка, давайте теж Кароліна, я теж поставлю оцінку. Так. Що ми спочатку повинні зробити?
Так.
Прирівняти
Прирівняти до нуля.
до нуля. Тут теж через дискримінант. Давайте розв'яжемо, бо коефіцієнт при х квадраті не один, так?
Так. Так, d дорівнює b квадрат мінус 4ac.
Угу.
Мінус 14 в квадраті. Мінус 4 на 49 і на 1.
На 49 на 1, так. Так, мінус 14 в квадраті.
Так.
Це 196.
Угу.
І тут, якщо ви підрахуєте, це 160 плюс 36, це теж буде 196. Тобто це знов ситуація, коли дискримінант дорівнює
Нулю.
нулю. Тоді корінь ми підраховуємо за формулою мінус b поділити на 2а.
Мінус b На 2а.
Що в нашому випадку це буде? Мінус b це буде
14.
Так, а 2а?
2а це <clears throat> 100.
Ні, ні, 98. 2 на 49.
30.
Чому так?
А,
2 на 49. 2 на 50 було б 100, а тут менше. Так? І тут насправді воно ділиться на 14, це 7 разів по 14.
Мгм.
Ні, не 7. Да, 7 разів. 1 сьома буде. Можна на 2 скоротити, так, буде 7 49, 1 сьома. Так, тобто корінь у вас 1, 1 сьома. Тому парабола теж дотикається до вісі іксів, тут точка вже заштрихована.
Дотикається в одній точці.
І дивіться, тут яка цікава ситуація. У вас функція скрізь приймає додатні значення, крім точки 1 сьома, в якій вона дорівнює нулю. Взагалі кажучи, точки перетину з вісю іксів ми називаємо нулями. Тобто це означає, що при х, яке дорівнює мінус 7, значення функції 0, да? Це 0 функції. А тепер дивимось, а який же нам потрібен знак нерівності? Менше або дорівнює нулю. Менше нуля є хоча б одне значення? Немає жодного.
Ні.
Меншого нуля немає, є тільки додатні, але є значення, де функція дорівнює нулю. Знак дорівнює нулю нам підходить, і тому єдине значення х, яке нам підходить, це 1 сьома. І тому, якщо у вас є одна точка, ми її пишемо в таких фігурних дужках. Тому розв'язком цієї нерівності буде лише одне число, 1 сьома. Ось записуємо таким чином. Пам'ятаєте, ми таке робили. Це було ще до Нового року. І на дім сьогодні теж такі були задані, але щось ніхто не задав запитання. Хоча я думаю, що вони повинні були виникнути. Так, добре. Тому роблю висновок: або мало хто робив ДЗ, або робили тільки ті, в кого таких запитань не виникає. І так, номер 13. 2х квадрат мінус х плюс 3 більше за 0. Ну, давайте, наприклад, Даша Кривопиша скаже мені, як ми будемо розв'язувати. Перше, що ми робимо?
Ми до нуля.
Прирівнюємо до нуля і розв'язуємо квадратне рівняння. Тут теж через дискримінант.
Так.
Що скажеш?
Ну, формула для дискримінанту — це d дорівнює b квадрат мінус 4ac. B – це в нас х, то можна написати одразу 1, так, якби мінус 4.
Да, 1, мінус 1 в квадраті, мінус 4 на 2 на 3. Так.
Так, на 2 на 3. Так, це у нас виходить, що 1 ми віднімаємо від 24.
Навпаки, від 1 віднімаємо 24, це буде від'ємне число, мінус 23.
А, так, від 1. Мінус 23. 23.
А далі що? Коренів у рівняння немає, бо дискримінант у вас від'ємне число.
Ну, так як корінь,
Тобто, якщо у квадратного рівняння від'ємний дискримінант, рівняння коренів немає. А що це нам дає? Це означає, що нулів не буде. Тобто графік квадратичної функції як буде по відношенню до вісі іксів?
Він не буде дотикатися в жодної точки.
Ну, перетинати взагалі, да? Він буде над вісю іксів.
Так.
Ось так буде парабола над вісю іксів. Тобто функція теж буде взагалі крізь додатнє, нулів не буде, крізь додатнє. А тепер читаємо, а нас що цікавить, де вона? Додатня.
Більше за 0. Строго більше за 0.
Тобто які ікси підходять? Да, всі підходять, так?
І
А всі ікси як можна записати? Тут є два способи. Або від мінус нескінченності до плюс нескінченності, або можна записати інакше.
нескінченності до плюс нескінченності.
Пам'ятаєте, я показувала, х дорівнює множині дійсних чисел. Це те ж саме. Якщо вам зручніше писати r, пишіть r. Так, запитань немає, так?
Так, немає.
І Даша ще 14-й прокоментує. Зараз трошки звільню місце. І так, 14-й. В 14 номері в нас така функція 3х квадрат мінус 4х плюс 5 менше або дорівнює 0. Ну, знов спочатку прирівнюємо до нуля, виписуємо відповідне квадратне рівняння, знаходимо дискримінант. Так, що скаже Даша?
Так, d дорівнює b квадрат мінус 4ac. За b квадрат ми сприймаємо 4. 4 в квадраті – це 16.
Мінус 4, мінус 4. Мгм.
Мінус 4 в квадраті – це 16. Відняти 4 помножити на 3 і помножити на 5.
Мгм.
Так, від 16 ми віднімаємо 60.
Так, згодна.
Це буде в нас 44, мінус 44. Це знову від'ємне число.
Від'ємне число, коренів у рівняння немає.
Їх немає. Немає.
І знов це означає для квадратичної нерівності, що графік знаходиться над віссю іксів. А тепер дивимось, а який же нас тут цікавить знак нерівності?
Щоб було менше або дорівнювало нулю.
Є від'ємні значення у функції? Жодного.
Ні.
І рівних нулю теж немає. Тому тут нам жодний х не підходить. Тому тут і у нерівності коренів немає.
Немає.
Тобто, бачите, якщо немає коренів рівняння, це не означає, що у нерівності немає. Може бути взагалі будь-яке число, а може теж така ситуація бути, що коренів немає. Так, Даша, дякую, 11. І тепер дивіться, в нас залишилося мало часу. Давайте так, ми зараз підемо на перерву, але в 11:02 прошу вийти на урок, добре?
Добре.
Щоб ми, ну там вже будуть інші завдання, тобто, щоб ми зараз не починали, бо ми не встигнемо. 03, 11:03. І так, до зустрічі. Це зараз який урок? Четвертий? А, взагалі тут 15 хвилин перерва, так? Ну, тобто в 10, в 11, якщо 15 хвилин, добре, ну, в общем, 08.
11:08, наверное.
Так, 11:08.
Вроде.
Добре, до зустрічі.
Добре, так, до зустрічі.